Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати черговий китайський конструктор від компанії Qman. Вигляд коробочки такий. Trans-collector. У нас папуга, щось наподобі крейтор наборів від компанії lego. На цьому боці у нас номер конструктора не показаний. Ми можемо його побачити ось тут. Ось такі є ще набори з цієї серії. На жаль, інших конструкторів я не бачив в продажу, тільки один. Ну, в тому магазині, де я купував. Можливо, ви можете у себе знайти щось подібне. Так, і ще раз. У нас номер 41206. Все, коробочка, в принципі, така презентабельна. Є тиснення на цій коробці. І можна скласти з папуги ось такий куб, ящик. Що у нас ще, крім конструктора, наліпки? Ось такі. Потрібні чи ні, не знаю. О, так, конструктор ми після інструкції підійдемо. І інструкція. Тут, бачите, у нас щось схоже, але тут у нас чомусь написали на інструкції вік, код конструктора, кількість деталей, а на самій коробці цього не зробили. Не знаю, чому так. Мені не зрозуміло. Інструкція в вигляді листка, якщо я не помиляюсь, десь формат А3. Хто знає, той знає. Ну, пошагова інструкція, як збирати з обох боків, і є як збирати сам куб. Тобто наприкінці, як складати. Але я вам так скажу.
Так, якщо вам треба інструкція, то йдіть там десь дивіться. Що самі деталі, вони окремо між собою там складуються добре. Але бачите, ось, що тут. Ага, ось бачите, вже проблемка. Вже китайський конструктор. Ось. Я вставляю і бачите, бац, вже тріснула деталь. Тріснула деталь там, де шарнір. І тримається він так собі. З іншого боку ще не тріснув, але ось я вже звернув увагу. Я цей конструктор тільки зібрав і там була в мене одна спроба зібрати куб. Ну, я зібрав, потім розібрав його для вас, щоб показати цю пташку. Ну, давайте я спробую, можливо, вам буде цікаво. Так. Так, щось наподобі, от дивіться, бачите, ось. Потім це спробую якось сюди вивести. Так. Це сюди. Ой. Да. Ну, то есть, бачите, що кажуть, що ось китайці, китайці. Ну, можливо, вони роблять добре, але у них немає такої, як їх правильно сказати, контролю якості за виробами. Так, пробую так вивести, повернути. І не завжди буде якісними ті товари зроблені, які ви думаєте, що ось воно таке, як lego. Ну, не завжди так. Так. Як там щось сюди, або не сюди, кудись ту голову. Що у нас впало? Ще раз впала нога. Не тримається нічого. Ну, так.
Вже в шарнір просто виймається. Один шарнір виймається, інший шарнір виймається. Так. Я ж кажу, що сам принцип зборки, він чудовий. Багато цих шарнірів чи якісь ще там, які можуть бути вам потрібні в ваших там, як це правильно сказати? Так, а це у нас можна? Ага, отак. Так, щось сюди, це сюди. Ну, не хочеш так, я так тебе складу. В ваших моделях, які ви там конструюєте, але якість, яка вартість, така і якість. Не будемо казати, що китайські конструктори погані, вони добрі, але він зроблений таким чином, що до нього треба відноситись як, ну, добре, що він є, його не буде з ним його викидувати, що він зламався, ну і зламався. Він коштує недорого. Це не lego, яке коштує зараз дорого. Щось наподобі цього. Бачите? Якась фігня. Куб. Була пташка. Я ж кажу, якась. Ну, це так. Зробили, поставили, погралися, зламало щось, просто пішли і викинули його в смітник. Це ось такий конструктор. Я вас призиваю, якщо є така можливість, донатьте на ЗСУ, донатьте волонтерам, допомагайте сім'ям, людям, хто страждає від цієї війни. А вам дякую, що ви подивились цей трошки вже довгий ролик. Дивіться інші ролики, якщо вам це подобається. Дивіться україномовних ютуберів, не дивіться ютуберів, що показують іграшки також з рашки. Кидайте їм страйки. Вони спонсорують війну в нашій країні. Вони платять податки, і з яких платять, купують снаряди та ракети, які бомблять міста та села України. Все, до побачення. Слава Україні!